Так, у другій частині відео будемо збирати мотори та припаювати їх до регулятора обертів. Отже, що у нас є в моторах? Так, це мотори і-Max. Е, сам мотор, гайку одразу одягаємо на мотор, щоб вона ніде не загубилась. І у нас є два види гвинтиків, коротші і довгі. Ми будемо використовувати коротші, так як вони не будуть е, вилазити через наше кріплення і точно не задінуть обмотку мотора. Довгі використовуються, якщо на променях в кінці ще використовуються якісь пластикові захисти. Все як завжди. Наносимо ущільнювач різьби і закручуємо. Так, беремо викрутку шестигранником на два з половиною міліметра і міцно затягуємо. Так. Далі кабель нашого мотора закріплюємо стяжками, найменшими, які у нас є. Так. В принципі, двох стяжок достатньо. Так, так само повторюємо з іншими трьома моторами.
Дивимося, щоб кабель ніде не ходив, ну і в той же час там не прям супер сильно він був натягнутий. Так, беремо кусачки, відкусуємо, як завжди залишаємо два міліметри. Так, беремо наш е, стек, дістаємо з нього регулятор обертів, будемо напаювати основний кабель живлення. Так, нам треба напаяти буквально там градусів тридцять, трошечки припіднявши його. Ось так, щоб він йшов. Так, беремо паяльник, температура у мене чотириста п'ятдесят, і перш за все заводимо ці площадки. Прогріваємо саму площадку спочатку і потім додаємо наш припій. Вся площадка має покритись припоєм. Спочатку одну сторону, так, потім і другу теж зробимо. Припій весь так має рухатись по всій площадці. Якщо він десь дуже швидко застиває, значить, скоріше всього, паяльник не тримає свою температуру. І між ними теж можна пройтись. Так, супер. Тепер будемо паяти кабель. Але перед цим ще додамо припою на сам кабель, щоб на ньому був саме наш припій. Хоч кабель вже і так заложений, але краще, коли там саме наш припій.
Так, червоний до плюса, чорний до мінуса. Старайтеся так, щоб ізоляція підходила до плати. Ось така гулька має стати навколо кабеля, це значить, що коли воно все рухається, все тоді чудово припаялося. Червоний супер, давайте ще поправимо чорний. Так, ось, в принципі, наша пайка силових контактів. Далі, так як е, низ цієї плати вже не буде використовуватись, ну, в плані не буде більше нічого паятися, можна її пролакувати. Лакуємо всі металічні площадки, все, що тут є металічне. Є два методи лакування. Перший — це обережно пройтись по кожній площадці. Друга — це налити багато лаку і його вже розмазувати по всім площадкам. Так, і оці от всі металічні площадки нам треба промазати. А головне в сам роз'єм не налити лаку. Так. По першому разу чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять, ну, залежить, яка у вас температура в кімнаті чи де ви працюєте. Можна буде пальцем потрогати, чи він уже висох. Коли висохне, лакуємо по другому разу. Так, беремо наш дрон. Я вже обрізав і заводив ці кабелі. Зараз розкажу, як я це зробив. Е, перед тим, як поставити регулятор обертів, нам треба з комплектації рами поставити ось цю а, пластикову прокладку, щоб е, трошки захистити регулятор від струму проводящого карбону. А також в місцях, де в нас самі контакти силові, я також даю захисну штуку, яку беру теж з комплекту рами. У нас тут є два види, оця от резинова товста, вона піде наверх, на верхню площадку, а ось цю тоненьку якраз можна використати тут. Тепер, коли ми прикладемо наш регулятор, буде все супер. Ось так піде наш кабель живлення через відеопередавач. Тепер на рахунок цих кабелів. Як я їх обрізав? Ну, по-перше, вони умовно ось так мають заходити на наші доріжки. Перший більший, другий трошки коротший, третій ще трошки коротший. Для того, щоб їх обрізати, нам треба, ну, по-перше, щоб вони з мінімальним запасом були, але з запасом, не в натяжку. Тобто так от вони не повинні бути. Далі ми їх отак от трошки півколом заходимо, стараємось припаяти його максимально, якби, е, як це сказати, паралельно цій площадці, ну, щоб вона прям рівно в, в торцеву частину площадки заходила. Е, коли ми приставили, обрізали, далі е, відчистили, зачистили цей кабель на два міліметри, ну, по суті, на весь розмір цієї площадки. І ідеальна пайка моторів — це коли от кабель заходить, він тут трошки вільний, він рівненько заходить, ізоляція прямо по край платі і кінець кабеля прямо по край цієї, цієї площадки. Можна один зачистити, залудити, припаяти і так наступний. Якщо перший раз, напевне, це так правильно робити. Е, ну, я вже так як знаю, е, що робити далі, то спочатку я всі нарізав, залудив і зараз буду припаювати. А тут у мене температура триста п'ятдесят. І перш за все треба залудити всі контактні площадки, де ми будемо припаювати мотор. Отже, як завжди, спочатку прогріваємо площадку, потім додаємо припої. І вся площадка має бути в такій напівсфері від припою.
Так, якщо кабель заложений, можна брати і паяти наш кабель. Отже, стараємось, щоб кабель не виступав ні під яким кутом до плати, не так, не так, а максимально паралельно платі. Не розчавлюємо його, щоб всі волосинки кабеля не розходились. І так припаюємо. Все прогріваємо, і воно все досить добре з'єднується. Так, от приблизно так воно має виглядати. Можна, звісно, дати флюси ще зробити прям гарненькі півсфери, але головне, щоб воно трималося. Отже, на цьому все. Наш регулятор зі силовим кабелем з моторами зібрані.